Вітаю. Сьогодні у нас тема, що викликає певну тривогу. Це спільні російсько-білоруські навчання «Запад-2025». Плануються на вересень.
Так, вітаю. Тема справді гаряча. Ми дивилися різні матеріали ТСН, BBC, так?
Ага, і ще ж експертні коментарі, там офіційні заяви теж є, з YouTube деякі думки взяли.
Звісно. І от мета нашого обговорення – спробувати розібратися, чи є, власне, реальна загроза нового наступу з півночі на Київ, наприклад.
Чи це, можливо, просто така гра м'язами, демонстрація сили?
Або спроба відтягнути наші резерви.
Саме так, багато питань.
Я пропоную почати з такої досить тривожної заяви. Максим Жорін, заступник командира 3-ї ОШБР, він, прямо каже, що ці навчання можуть бути прикриттям.
Прикриттям для чого? Для наступу?
Так, для реального наступу. Можливо, на Чернігівщину, чи там Рівненщину, Житомирщину. І згадуєш Запад 2021, як все починалось тоді. Ну так, цей історичний контекст, він, звісно, тисне. Запад 21 і потім лютий 22-го, а ще ж був 2013 рік навчання, і потім анексія Криму.
Тобто є певна закономірність, так?
Виглядає так. І, до речі, не тільки Жорін про це говорить. Ця ідея, що навчання можуть мати конкретний план наступу, щоб відтягнути наші сили, вона звучить.
І це непокоїть не лише Україну, я так розумію.
Звісно, от Світлана Тихановська, лідерка білоруської опозиції, попереджає про загрозу для східного флангу НАТО. Це вже серйозно.
Ага.
І в Латвії, наприклад, представник Міноборони Андіс Діланс, він взагалі розглядає ці маневри як таку собі, знаєте, приховану мобілізацію.
Приховану мобілізацію? Наскільки?
Ну, він називав цифри до 100-150 тисяч російських резервістів, уявляєте?
Ого. Це під виглядом навчань. 150 тисяч?
Так, і як наслідок країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, вони вже навіть підписали угоду про спільне планування масової евакуації, тобто вони сприймають це всерйоз.
Ну, це сильний сигнал. І в нас в парламенті теж лунали фрази про «фронт знову за 300 кілометрів від Києва». Це все додає напруги, звісно.
Безумовно.
Але давайте спробуємо подивитись і на інший бік. Чи є аргументи, які, скажімо так, трохи заспокоюють. От Олег Жданов, військовий експерт, він, здається, не бачить зараз у Росії ресурсів для такого великого наступу саме на Київ.
Так, є така думка, Жданов, власне, наголошує на ресурсах. Він каже, що для такої операції, ну от наступу на Київ, потрібне величезне угрупування, десь 500 000 людей.
Півмільйона?
Так, плюс логістика відповідна, прикриття з повітря, а цього, за його оцінками, на північному напрямку зараз просто немає.
Тобто сил не вистачає.
Схоже на те.
Навпаки, каже, спостерігається перекидання наявних російських частин між Курською областю і Донбасом.
Тобто пріоритет все ж таки Схід.
Виглядає так. Ну і плюс Жданов досить скептично ставиться до готовності самої білоруської армії воювати проти України. Їхня мотивація, боєздатність – це велике питання.
Цікаво. А що каже офіційна влада? Президент Зеленський, наприклад.
Президент, ну, він більш обережний у висловлюваннях, але теж дає схожі сигнали. Посилається на розвідку.
І що каже розвідка?
Що начебто росіяни і білоруси планують проводити навчання якось глибше всередині Білорусі, далі від кордону. Нібито щоб уникнути провокацій.
Тобто це може бути сигналом, що сам Лукашенко, можливо, не дуже хоче цього наступу зі своєї території.
Це цілком імовірно. Зеленський якраз і припускав, що Лукашенко може, ну, побоюватися нашої реакції, особливо після наших дій, скажімо, на Курщині.
Тобто він може бути таким собі стримуючим фактором.
Можливо, принаймні є така надія. І ще важливий момент – самі навчання, схоже, змінюються порівняно з 2021 роком.
Як саме?
Аналітики от ISW, Інститут вивчення війни, той же Жданов та і офіційні заяви вказують на зменшення кількості учасників. Десь до 30 тисяч заявлено.
А було більше?
У 2021-му заявляли значно більше. І ще перенесення маневрів вглиб країни – це теж може щось означати.
Виходить, маємо таку картину. З одного боку тривога, історія, реакція сусідів, з іншого – брак сил у РФ, зміна формату навчань, позиція Білорусі. А що з нашою обороною на півночі? Ми ж готові краще, ніж у 2022-му, правда?
Однозначно краще. Кордон укріплений значно серйозніше. Жданов згадував доповідь генерала Наєва, пам'ятаєте, про півмільйона мін.
Так.
І Наливайченко теж говорив, що прикордонні області готові. Звісно, є складна ситуація на Сумщині зараз, там бої в сірій зоні.
Але це не прорив.
Ні, джерела кажуть, що просування там ворогу дається дуже дорого. Про стратегічний прорив мова не йде, тобто оборона тримається.
Зрозуміло. Але виходить, що навіть якщо прямого наступу не буде, Росія все одно щось виграє від цих навчань.
Абсолютно. От Жорін, до речі, уточнював, що остаточне рішення про наступ, воно, ймовірно, ще не прийняте, залежатиме від ситуації.
Але навіть без наступу.
Навіть без наступу ці навчання – це потужний інструмент. По-перше, так, це може бути прикриттям для мобілізації до укомплектування резервістів. По-друге, і це дуже важливо, це відволікає наші сили.
Відтягує ресурси на північ.
Саме так, ресурси, які потрібні на Сході, на півдні, а вони змушені стояти на поготові на кордоні з Білоруссю. Це вже тактична, навіть стратегічна перевага для Росії змусити нас розпорошити сили.
Навіть якщо з Білорусі не буде жодного пострілу.
Ризик є, ігнорувати його не можна, особливо зважаючи на минуле.
Але аналіз сил, зміна характеру навчань, можлива позиція Лукашенка – все це робить масштабний наступ саме зараз, ну, менш ймовірним.
Але самі навчання – це все одно частина тиску, частина гібридної війни, відволікання, виснаження.
Точно. Тому постійний моніторинг, як кажуть прикордонники і розвідка, абсолютно необхідний. Треба бути готовими, але й розуміти всі ці нюанси. Не панікувати, але й не розслаблятися.
Гаразд, це важливий висновок.
А наостанок от така думка для роздумів. Якщо прямий наступ з півночі зараз виглядає менш ймовірним, за оцінками багатьох, то які ще можуть бути цілі у Росії? Неочевидні, крім відволікання і мобілізації. Може, це посилення контролю над самою Білоруссю? Або якісь сигнали для НАТО? Про що ще можуть свідчити ці маневри?